Друзі, всім привіт! Вашій увазі підготували до продажу і зараз виставляємо ось НВшечка, така комерція, електрика 19-го року випуску, пробіг 63 тисячі, батарея ємністю 40 кВт. Дуже класний автомобіль на шикарній комплектації. Ось подивіться, фари, LED ходові вогні, протитуманні фари в бампері, є титанові диски, комплект зимової гуми в подарунок, безключовий доступ. Також гарненький салончик на хорошій комплектації. І автомобіль у нас. У нас тут є підігрів керма, підігрів двох сидінь, безключовий доступ, клімат-контроль, бортовий комп'ютер повний, шкіряне кермо і є навіть круїз присутній. Ось, так що по комплектації тут дуже шикарно все. Так що ідеальне авто. Подивіться, VIN-код, ідеальне авто для того, щоб робити якусь роботу по місту, доставочку. Має тут автомобіль дві зарядочки, він приїхав, ключ, домкрат, запаска, все є на місці. Ось безключовий доступ навіть ось на дверях, задніх і бокових. Так що шикарно. Стан автомобіля дуже, дуже хороший. Є якісь там мінімальні царапини на пластику, на бампері, там, але якісь, може, 2-3 м'ятинки, але це не суттєво. Автомобіль в дуже хорошому стані. Запасне колесо також присутнє. Ось подивіться, який красень. Зараз я швиденько пройдуся приладом по лакофарбовому. Тут щось два косметичних підкраса. Якщо я не помиляюся, суто косметика, переднє ліве і передня ліва дверка. 98, ось ця дверка, мені здається, це крило. Ось бачите, косметика 144. Десь по сервісу 185, 195, тобто перелак 155, 184. Це в Швеції по гарантії, по сервісу, я думаю, по страхівці його зробили. Тут 106, 96, 78 арочка, 76, 94. Тобто ви бачите, що автомобіль весь б'ється 90-100, а там 145. Це для мікрон, це взагалі, ну, не серйозно. Це комерція, і зазвичай вона вся приїжджає десь з якимсь мінімальним підфарбуванням. Так що не бійтеся, там все ціле, фари оригінальні, всі 19-ки. Ось я ще щойно перевіряв під капотом. Просто була якась маленька царапина, навіть може притертість, і її перекрасили. Ну, така в них такий закон, якщо там щось маєш, то зразу на страхову подаєш і тобі все роблять. Дах ще перевірю. Ось 83 кВт, 83. Автомобіль 40 кВт, проїжджає 220 км твердих, взагалі без питань, я особисто перевіряв, не раз гнав ці НВшки на Київ, Максуси теж гнали, вони плюс-мінус Ці Maxus Delivery їдуть десь плюс-мінус з НВшками однаково. 220, 230, 240 кілометрів. Ну, не буду там сперечатися, може, хтось менше доїжджає. Це залежить від манери їзди і від тої ущільки між кермом і сидінням. Хто як їздить. Якщо їздити нормально, в нормальному режимі на регенерації, то воно регенерує і акумулює енергію. Також у нас присутня доставка автомобіля до вашого міста. Можемо доставити, це все індивідуально обговорюється, без питань. В будь-яке місто можна запригнати автомобіль вам. Якщо досить далеко, то, звісно, це на лаветі можна привезти. А якщо десь тут Київ, плюс-мінус 300-400 кілометрів, до Києва без питань можна пригнати. Там в Житомирі є підзарядочка швидкісна, тут, до речі, два порта швидкісної зарядки. Також є два кабелі. Ось, так що, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, пишіть. Всім пока, всім гарного дня. З вас підписки, лайки.